Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні проведемо таку невеличку екскурсію. Значить, що таке аїр або липиха, як у нас кажуть, або ще як називають татарське зілля, якось так. В общем, коротше, я туди не долізу, воно зараз знаходиться в воді. Воно. Ось таке воно росте. Зараз поїду шукати десь у другому місці, щоб можна було долізти до нього. О, ось таким воно росте. Ось так. Зараз я поїду десь, подивлюся, що де можна дойти до такої дойми, щоб не замочитися, бо там ніяк мені зайти. Зараз десь знайду ще в другому місці. Так, друзі, долізла я трошки ближче, знайшла ось місце ось таке. Ось таке воно. Ой. Листя в нього. Ой, бачите? І пахне воно, пахуще. Ось таке ось. Зараз поїду ще десь поближе знайду. О. Там водичка ось. Там деревинка впала. Ось таке. І так, друзі, приїхала я ще в одне місце. Значить, оце у нас півники жаб'ячі, як ми їх називали. А, вони, бачите, скільки тут багатько є. А оце ось, бачите, яка липиха. Вона й пахне. Такий запах у неї. Ех, пахуча. Пахуща. Бачите, це ось. Оце ось воно. Отака вона. Липиха, такий в неї там корінь всередині. І це липиха чи аїр, хто як називає його. Оце ось воно таке. Ось, бачите, в його китичка яка є. О, ось така китичка в його є. Цієї липихи. Така брунічка. О. Так що ось така. Звісно, мало вже її. Раніше було багато, а зараз її це де-не-де. Оце тут кусочок трошки знайшла біля річки теж. Жаб'ячі півники жовті. Бачите, он цвіте.
Жовтеньким. І ось такі справи. Тут можна пройтися, так ще над берегом можна щось знайти. Верби, лози, тут ось так, якось так. Так що ось такий, ну кореня я не вирвала, тому що він туди глибше, його треба копати. А таке зробила. Так що ось така, хто не знає, хто не той, з таким коріннячком. Оце вона називається липиха по-нашому, або аїр по научному, або ж татарське зілля. Ось таке. Так що не полінилася, з'їздила, показала, розказала. Якось так. Попробую, може, з коренем вирву. Ні, не виривається. Бачите, корінчик не рветься. Пахне, пахне, пахне. Так що якось так. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.